А? Що-що? Що-що? Користується попитом. Попит. Давай ще раз. Парктроніки, козир, дама, валет, піка. Оп! Оп, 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 оп. Пошел, пошел, пошел. Набридло їздити Бог зна на чому, та ще й падати. В мене є рішення. Це Шкода Октавія в сьомому кузові тринадцятого року. Вас вітає канал Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеогляді і у продажу саме ця автівка. Дуже економічний варіант – це двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці, двохлітровий турбодвигун з потужністю сто п'ятдесят кінських сил і з розхідом по місту до п'яти літрів. Ви просто уявіть, це чуть дорожче, ніж їхати на самокаті, але більш комфортніше, ну, напевно, у сто відсотків. Тому це автомобіль, який має ряд переваг над іншими авто. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити свої вподобайки. По-перше, це його дизайн, який за одинадцять років не став дуже застарілим, якимось там, ну, е, старим, от просто старим автомобілем. Він таким не являється, тому що строгі німецькі лінії, які є класичними і які будуть завжди користуватися попитом. По-друге, це ліквідність на вторичному ринку. Так, автомобілі продавалось багато, і вторичний ринок теж немалий. Але є варіанти як гарні, так і не дуже. В нас класно обслугована машина, яка не потребує ніяких вкладень на сьогодні. Третє – це е, розбіг її конфігурацій, як Октавії моделі в цілому. Це може бути кузов седан, ліфтбек, універсал, це може бути двигуни один і два бензин, дуже економічний, але нікуди не їде. один і чотири вже в цьому поколінні дороблений класний двигун з приводом ременним ГРМ е, і з помірним розходом. Це може бути атмосферний двигун один і шість, який всі полюбляють за його надійність та економічність. Це може бути веселий двигун один і вісім турбо з задньою підвіскою многоречажною, а не як у всіх інших балкою. Це двохлітровий бензин і дизельні версії один і шість і двохлітровий дизель. І це тільки двигуни, а комплектації можуть бути також найрізноманітніші. І ще може бути навіть і версія і ві ар ес, і версія як на кшталт Audi.
All-Track, тобто на повному приводі Octavia Універсал з пластиковим обвісом і з високим кліренсом. Дуже-дуже багато варіацій. Тобто Шкода Octavia на сьогодні закриває великий спектр потреб людей на ринку автомобілів. Щодо кліренсу автомобіля, ось міряючи дуже сучасним вимірювальним приладом телефоном, телефон, висота телефона чотирнадцять і сім. Як ми бачимо, тут впевнено шістнадцять сантиметрів кліренсу, а то й шістнадцять з половиною, яке взагалі, ну, не, не дасть вам і сумніву, переїжджаючи якісь бордюри чи ями, що ви кудись можете впертись. Це, ну, це казка, це кузов універсал, який підійде <laughs> усім. Прикольно, що на автомобілях Octavia може їздити як людина, е, вже дорослого віку, так і молоді хлопці. І для мене, ну, краще, ніж універсал, це тільки седан. Ось іншого для мене немає, тому що тут рульошка седана, а місце у вас як у кросовері, а то і більше, дивлячись, який кросовер. Тому переходимо до багажного відділення. Так як длина автомобіля у нас збільшилась на дев'яносто міліметрів і складає чотири тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять міліметрів, збільшився і багажник, е, зрівнюючи з минулим кузовом. Об'єм багажника шістсот десять літрів, і якщо ще відкинути задній ряд, то це взагалі, ну, буде космос. Е, з відкинутим заднім рядом ви можете помістити речі у длину більш ніж три метри. Також в нас є, будь ласка, повнорозмірна докатка, але щас, але зараз не про неї. Е, в нас є також набір других, комплект, другий комплект ковриків зимових. Також є е, сервісна книжка, ну, її з Німеччини, тому що автомобіль у нас приїхав з-, саме звідси. Домкрат, знак, аптечка, е, також зручні крючки для того, щоб повісити якісь ваші там речі, пакети і тому далі. І також є прикурювач. І, звісно, шторка. Зараз. Оп, і шторка також є. Тому автомобіль комплектний і має дуже багато корисного об'єму.
Щодо салону автомобіля, подобається, як все зібрано, нічого не скрипить, м'якенький пластик і ось пробіг у двісті шістдесят тисяч ніяк не сказався на стані салону і взагалі автомобіля. Сідушка ні не порвана, ні розорвана, не шита, все як і зроблено було з заводу. По комплектації в нас є кондиціонер, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, датчик світла, датчик дождю, електроскладання дзеркал, будь ласка, також бардачок з охолодженням і задні парктроники. В цілому, все, що потрібно для комфортного життя і переміщення по місту, у вас вже є. Тому вирушаємо подивитись на динаміку цього автомобіля. Дуже класно автомобіль почувається у поворотах, на нерівностях, при переїжджанні рельсів. М'яка підвіска достатньо. Я не знаю, кому вона жорстка, з чим люди все сравнюють, але от так от сідаєш і їдеш, і вона, ну, знаєте, є автомобілі саме приємні. Вона приємна. І коробка працює класно, кожна передача так втикається на своє місто. П М, рельси взагалі не чутно. Збита ходова частина, тобто її обслуговували, і це вкотре підкріплює слова, що автомобіль у доглянутому стані з-під власника. Дивіться, а зараз подивимось на розгон до першої сотні. Ще раз, у автомобіля потужність сто п'ятдесят кінських сил та триста сорок моменту. Заводські дані вісім і чотири секунди до першої сотні. От зараз ми це перевіримо. Пропустимо грузовик. Ну, ви бачили, як вона шліфує на першій передачі, як друга це вже сімдесят. І їде бадьоро, класно. Тобто, як для автомобіля сімейного універсалу, вона, ну, летить, а не їде. А ще, знаючи, як можна в А-групу легко зробити стейдж та як якісь модифікації по мотору. І це можна, можна сказати, вовк в овічій шкурі. Саме так ми назвемо це відео. Щодо розходу, паспортні дані в нас такі. Траса три і сім літри, місто чотири і дев'ять, а змішаний чотири літри. Насправді вийшло чуть інакше. Місто за нашу поїздку вийшло п'ять з половиною літрів, а якщо їхати на круїзі зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, моментальний розхід складатиме три з половиною літри.
Тобто це дуже приближено до паспортних даних, і це є економічно і вигідно, щоб сьогодні купляти саме таку машину. На цьому будемо і завершувати наш відеогляд. Ми знаходимося у місті Дніпро за адресою вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Це на території автоцентру Вольво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити свої вподобайки. Щодо Октавії, машина мені сподобалась, вона економічна, вона просторна, вона непогано їде і класно рулиться. Тому, якщо ви шукали саме для себе таку машину, щоб вона була обслугована, ціла, ніде там не бита, не фарбована, то вам саме до нас. Тому гарного вам дня, бережіть себе і чекаємо на вас.
Auto Expert Dnipro. Телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. Телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.